Військові написали на мене заяву в поліцію. За що? Зараз розкажу. Вітаю вас, шановні друзі. Як казав Іван Васильович, менты замели, дела шьют. Коротше, ситуація наступна. Приблизно місяць тому до мене звернулися родини військових, які зникли безвісти, ну принаймні так кажуть їм командування. Це 425-та бригада «Скала». І родини військових розказали мені, що хлопці зникають просто сотнями. Хлопців непідготовлених кидають на м'ясні штурми, без необхідної підготовки, без необхідної підтримки вогневої, без необхідної зброї. Просто зникають пацани і все. А військові кажуть, командування каже, що зник безвісти, і на цьому все. Причому є історії, от одна мама мені написала, каже, я знаю точно, що мій син після поранення, після операції, його закинули, спочатку його там тиждень тримали на підвалі, бо він не хотів виконувати бойові завдання, бо хлопець був поранений, він фізично не міг цього робити. Але врешті-решт його змусили йти на цей м'ясний штурм, він потрапив у полон, і зараз він знаходиться в Таганрозі в полоні, вони вже знають, вони вже знайшли його. А командування каже, він зник безвісти, і на цьому все. І от вони до мене звернулися і попросили надати розголос у цій ситуації. Я про це все розказав, а далі почалось наступне. Спочатку ці пітушари з 425-ї бригади вирішили мені погрожувати. Почали писати там з різних акаунтів, в TikTok, в Telegram, видалити відео, почали вимагати видалити відео, бо в мене там будуть проблеми і так далі, і тому подібне. Ну, я їх всіх послав нахер, заблокував, на цьому все закінчилось. Далі, наступний етап, з'явився якийсь переговорник, який каже, я зможу там вирішити конфлікт, щоб у тебе там не було проблем, але тобі треба видалити це відео. Ну, я його, звичайно, відправив туди ж, куди відправляв його колег. І ось вчора телефонує мені якийсь номер на Viber. Невідомий номер, я відповісти не можу, він мені пише, це поліція Одеса, буде можливість, наберіть мене, будь ласка. Я там через годинку телефоную, він каже, так і так. Отримав тут заяву від військової частини, не можу сказати її назву, і каже там дискредитація Збройних сил України, наклепи на військових і так далі. І я кажу, а це випадково не 425-та вам там написала? Він каже, ну так, да, це вони мені, каже, показали ваше відео там і так далі. Одразу скажу, доволі адекватний слідчий. Каже, я так розумію, що ви за кордоном. Я кажу, да. Він говорить, ну добре, я тоді пишу, що не зможу вас викликати на допит, і на цьому все. Каже, я зобов'язаний відреагувати на заяву. І на цьому ми з ним і розійшлись. Коротше кажучи, що маємо в результаті? А в результаті маємо те, що я трохи наступив на хвіст оцій змії ядовитій, яка там знаходиться в командуванні 425-ї бригади «Скала». Я нагадаю в двох словах, що там пацанів б'ють, катують, пацанів навіть немає можливості кудись втікти в СЗЧ. У них забирають гроші, у них забирають телефони, вони не можуть навіть рідним сказати, що там відбувається. Ну, хлопці там знаходяться просто як у полоні. І єдиний вихід залишитися живими – це потрапити у справжній полон до росіян. Все, ситуація там просто катастрофічна. При цьому командування каже, що нам плювати, скільки вас там поляже в окопах, нам ТЦКшники нових напакують. Звичайно, таких ситуацій бути не повинно. І правоохоронні органи повинні на все це реагувати. Але, на жаль, в Україні зараз склалася така система, що одні інших кришують. Ніхто нікого не садить, ніхто нікого не карає, тому що всі знаходяться в одній системі і заробляють одні й ті самі гроші. Ну а командирам 425-ї бригади я хотів би передати велике вітання і сказати, що ви такі самі геноцидники, як і російські окупанти. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.